Добрий день, любі колеги! Мене звати Вікторія, я косметолог-методист компанії Alvi Prague. Ми часто отримуємо від вас питання стосовно використання струмів в косметології та які краще обрати. Ну що ж, давайте розберемося разом в цьому питанні. Електричний струм може похвалитися найширшим переліком можливостей. За його допомогою відбувається найбільша кількість косметологічних процедур. Лікування шкіри, профілактика, відновлення, насичення і живлення, введення вглиб м'яких тканин і депонування в них активних інгредієнтів косметичних засобів. Сильніші методики використовуються для омолодження, тонізації м'язів та їх відновлення, лімфодренаж і схуднення. Це все проводиться за допомогою електричного струму. Сьогодні ми розглянемо 7 найпопулярніших методик, які користуються попитом косметології. Почнемо з першої методики – це мікрострумова терапія. Це модульовані імпульси електричного струму, що перебувають у надмалих технічних параметрах. А саме, невеликою амплітудою і частотою вони будуть впливати на шкіру, м'язи, кровоносні і лімфатичні судини. Вони будуть справляти стимулюючий ефект. Під впливом мікрострумів активізується вироблення колагену, поліпшується тонус м'язів, стимулюються обмінні процеси в клітинах лімфатичної та кровоносної системи. Косметологічні процедури, що проводяться за допомогою мікрострумової терапії, одні з найефективніших і найпопулярніших, а її застосування допустиме з 18 років за наявність прямих показань. Сила струму до 800 мікроампер, діапазон частоти від 1,0 до 500 Гц. Показання: набряклість, вугрова хвороба та акне, купероз і розацея, пігментація, передопераційний та післяопераційний супровід, відновлення мембранного потенціалу, стимуляція вироблення АТФ у клітинах, стимуляція колагеногенезу, боротьба з деформаційним птозом, покращення тургору та еластичності шкіри, ліфтинг, боротьба зі зморшками і їх профілактика, відновлення тонусу м'язів і мімічної мускулатури, комплексне омолодження. Друга методика – це RF-ліфтинг. Це радіочастотна терапія або радіочастотна підтяжка шкіри за допомогою електричного струму у радіочастотному діапазоні. Це найефективніший нехірургічний метод підтяжки шкіри, який спрямований на стимуляцію вироблення колагену. Він використовує радіочастотну енергію для нагріву дерми та підтяжки шкіри, не травмуючи при цьому верхні її шари. Косметологічна процедура, популярність якої невпинно зростає. Сьогодні він активно застосовується не лише на обличчі, але й на тілі, поєднуючись з вакуумним масажем та кавітацією. Суть методу – це нагрів дерми імпульсами високої частоти, внаслідок чого ущільнюються волокна колагену, стимулюється процес неоколагенезу, посилюється мікроциркуляція.
Показання: гравітаційний птоз, втрата чіткості овалу обличчя, друге підборіддя, втрата тонусу і еластичності шкіри, наявність зморшок та в'ялість шкіри. Третя процедура – це міостимуляція. Це фізіотерапевтична процедура для стимуляції м'язів за допомогою дозованих низькочастотних електричних імпульсів. Під час процедури за допомогою спеціальних електродів подається невеликий фізіологічний розряд електричного струму, що призводить до примусового скорочення м'язів. Вплив імпульсного струму активізує кровообіг, покращує відтік лімфи з міжклітинного простору через венозну і лімфатичну систему. Процедура дає швидкий ефект на м'язові тканини та сприяє активному руйнуванню і розщепленню жирових відкладень в проблемних зонах, відновлює структуру тканин, підвищує тонус лімфи, судин, м'язів тіла і, звичайно, одним з найбільш важливих дій низькочастотних імпульсних струмів – це знеболюючий ефект. Показання: втрата тонусу пружності, в'ялість м'язів і шкіри, целюліт і так звана апельсинова кірка, проблема зайвої ваги та синдром стомлених ніг. Четверта методика – це електропорація, безін'єкційна мезотерапія. Це косметологічна процедура, в якій електричний струм виступає голкою, що буде проводити препарат усередину клітини скрізь іонні канали, минаючи епідермальний бар'єр. Це найбільш сучасний спосіб ввести лікарські або косметичні речовини вглиб шкіри без її пошкодження. Таким чином, корисні речовини потрапляють у глиб шкіри та діють у десятки разів ефективніше, ніж при традиційному поверхневому нанесенні. Під час процедури використовується електричний струм високої частоти та низької ефективності. Одна з найсуттєвіших переваг електропорації порівняно з іншими методиками введення – це відсутність жодних вимог препаратів, що будуть вводитися, як у фонофорезі та іонофорезі. Дозволяє вводити у глибокі жири шкіри препарати з великими розмірами молекул. Показання залежать від індивідуальних проблем шкіри – це зволоження, купероз, пігментація, живлення, постакне або ліфтинг. П'ята методика – це коагуляція, термічне руйнування новоутворень на шкірі за допомогою змінного електричного струму високої сили і низької напруги. У естетичній косметології потужність електроструму для процедури коагуляції складає близько 20 Вт. Що стосується медичних коагуляторів, вони значно потужніші, сильніші і дорожчі. Показання: наявність мілких новоутворень на шкірі, такі як папіломи, бородавки, невуси, ускладнені прояви вугрової хвороби тощо. Шоста методика – це гальванічний струм, постійний струм низької напруги і малої сили. Застосовується для проведення трьох косметологічних процедур – гальванотерапії, іонофорезу та дезінкрустації гальванічної чистки.
Гальванотерапія – це насамперед регуляція діяльності сальної залози. Також має протизапальні та антиоксидантні властивості. Косметологічна процедура проводиться по контактному гелю-провіднику. Іонофорез – це метод введення активних компонентів за допомогою гальванічного струму. Максимальна глибина проникнення при такій косметологічній процедурі досягає 2 мм. Важливий нюанс – речовини, що вводяться, мають бути заряджені. Цю інформацію надає виробник косметичних засобів. Дезінкрустація – це гальванічна чистка, при якій виникають хімічні реакції і жирні кислоти сальних залоз вступають у реакцію з лугами. Показання – жирна шкіра, вугрова хвороба, постакне та себорея. І завершуючи сьома процедура – це дарсонвалізація. Це слабкий імпульсний змінний струм високої частоти та напруги, десятки тисяч вольт, і при цьому малої сили. Електричний розряд впливає на чутливі нервові волокна шкіри, викликаючи короткочасний спазм судин. Цей спазм змінюється тривалим розширенням і таким чином активізується місцева мікроциркуляція крові та понижується функція потових і сальних залоз. Застосовується у двох варіантах – контактний і безконтактний. Показання – це жирна пориста проблемна щільна шкіра, запалена шкіра після чистки, надмірна продукція шкірного сала, у трихології використовується при алопеції та інших хворобах шкіри голови. Ну що ж, підведемо підсумки. Ми розібрали найпоширеніші 7 методик з використанням електричного струму у косметології. Яку методику краще обрати з вище перерахованих, ви вже маєте обирати самостійно, дивлячись на індивідуальний анамнез, потреби та обов'язково враховувати покази та протипокази ваших клієнтів до даних методик. Тому, дорогі колеги, хочу побажати вам успіхів в роботі та виборі необхідної для вас методики. Якщо у вас виникають питання, ви можете звертатися до нас, ми з радістю вам допоможемо та дамо відповідь на всі питання, які вас цікавлять. До нових зустрічей, па-па!